Вітаю, це програма «Будьте здорові». Мене звати Сергій Одарчук. Я лікар-кардіолог інтервенційний, відділення інтервенційної кардіології Сарненська ЦРЛ. Сьогодні ми поговоримо про гострий інфаркт міокарда. А саме, які є симптоми, на що потрібно звертати увагу і як його лікувати. В першу чергу, інфаркт міокарда – це життєво загрозливий стан, який в 60-80% випадків закінчується летально, якщо його не лікувати. Друге таким ускладненням інфаркту міокарда є серцева недостатність. Тобто основними речами є раннє розпізнаття цього стану і звернення за медичною допомогою. Симптоми інфаркту зазвичай це біль в грудній клітці пекучого характеру, можливо, є як симптомом задишка, яка потім з'являється після цих речей, після болю. Далі вона з часом прогресує задишка і біль. Тобто саме цих два симптоми мають вас натштовхнути на те, щоб звернутися до сімейного лікаря або до кардіолога, або викликати бригаду швидкої медичної допомоги. І взагалі біль, який в грудях триває більше 15 хвилин, він завжди має бути проконсультованим з якимось лікарем. Чи будь це сімейний лікар, швидка медична допомога, чи лікар приймального відділення. Тобто більше 15 хвилин – це стандарт. Ці болі мають диференціюватися, чи є гострий, не гострий стан. Далі лікувати – це вже залежить від того, наскільки ви рано-не рано звернулися за цією медичною допомогою. Тобто, якщо і від цього залежить результат лікування. Чим раніше почнеться кваліфіковане лікування, тим кращі результати, тим прояви інфаркту, як серцева недостатність, аритмії, будуть менш виражені на рахунок цього. Тобто маршрут пацієнта, який відчув собі болі в грудях або задишку більше 15 хвилин, виглядає слідуючим чином. Якщо це є гостра біль, ви викликаєте обов'язково швидку медичну допомогу або консультуєтесь з сімейним лікарем вашим, який ви маєте мати контакти. Після цього вам має зробитися, виїхати бригада швидкої медичної допомоги або амбулаторно зробитися ЕКГ-діагностика, і ви маєте бути скеровані в реперфузійні центри для вирішення тактики реперфузії коронарних артерій. Саме це є найефективнішим методом лікування на даний час. Тобто не займайтеся тим, що вип'ю зараз якусь таблеточку вдома, яка знеболить, або корвалмент, чи ще щось на рахунок такого, якщо це біль 15 хвилин. Коли ви навіть вже ці речі Випили і бачите, що ці болі рецидивують, то це має змусити вас ще з більшою, скажімо так, насторогою до цього всього поставитись. Симптомами інфаркту в першу чергу є болі. Зазвичай ці болі довготривалими і по силі наростають постійно. Єдина група людей, які мають трошки менш виражену симптоматику, це хворі з цукровим діабетом. У них є свої певні особливості блокади рецепторів больових, вони майже в них не присутні. Тому тут більше на клініку для таких пацієнтів лягає задишка або підвищена втомлюваність на фізичне навантаження, яка постійно прогресує. Тому це така, скажімо, особливість цих пацієнтів. Чим довше у вас є цукровий діабет, тим настороженість до інфаркту міокарда має бути більше в плані цих речей. Друге, профілактика цих станів, саме гострого інфаркту міокарда, це фізична активність, контроль маси тіла. Друге, розуміння своєї спадковості, тобто чи у вас по родині були дані проблеми з серцево-судинним захворюванням. Слідуюче профілактикою являється, якщо є симптоми якогось короткотривалого болю, це звернення вчасно до сімейних лікарів і профілактичний огляд, тобто здаття певних аналізів, обстежень, бо інфаркт не виникає з нічого, інфаркту передують певні симптоми, так само менш виражені, ніж інфаркт. Не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемося за тиждень на першому місцевому.